Добрий день.
Почнімо, власне, із упереджень, які ви визначили, і розкажіть, про що вони свідчать, і е, вже знаючи е, ось цю, так би мовити, маючи цю матеріальну базу, е, що можна, е, що можна зробити, е, аби їх виправити, аби їх усунути, аби, ну, наше суспільство е, не мало таких, е, такого ставлення, або щонайменше не думало, що в когось іншого є подібне ставлення.
Якщо починаючи брати з минулого року, тому що перше таке соціологічне дослідження ми почали в серпні минулого року, також було аналогічне дослідження проведено уже в січні цього року. Ну і з огляду сьогодні також ми презентували разом із рейтингом нове соціологічне дослідження. Отож, гарним є показником те, що безпосередньо зростає довіра до Зе Се У, це дев'яносто чотири відсотки. Однак невтішним є показник саме зменшення кількості тих, хто вважає, що держава має виконувати свої зобов'язання перед ветеранами російсько-української війни. Так, у серпні це було шістдесят дев'ять відсотків. Нині ця цифра в січні п'ятдесят три відсотки, нині ця цифра зменшилася до тридцяти трьох відсотків.
Тобто, я, я тільки так коротесеньке уточнення, е, так, я коротеньке уточнення, тобто тільки тридцять три відсотки людей вважають, що держава має е, е, допомагати і повністю сприяти е, ветеранам е, після повернення.
Якщо брати... Перепрошую.
І все?
Ні, ви не зрозуміли.
Е, окей, так, я тому уточнюю.
Зменшується саме кількість тих, що вважає, що саме держава повноцінно виконує саме обов'язки. Зрозуміли, так?
Так, тепер зрозуміло. Так, дякую.
Так, у порівняно, якщо брати з попередніми опитуваннями, зростає саме кількість тих, чиї родичі та близькі саме воюють на фронті. Отож, сорок дев'ять відсотків опитаних зазначили, що серед їхніх родичів і близьких є ті, які воювали, брали участь у воєнних діях з чотирнадцятого по двадцять перший рік. Зараз ця цифра шістдесят п'ять відсотків близьких тих, хто воював та воює на фронті, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Однак зростає кількість тих, хто безпосередньо асоціює саме ветеранів з людьми, з людиною з інвалідністю. Тобі ж у січні ця цифра була двадцять дев'ять відсотків, у вересні це сорок сім відсотків. Ви розумієте, що це люди, які, знову ж таки, з протезами і тому подібне. Також зростає кількість тих, хто саме асоціює ветеранів війни з людьми молодого віку. Саме розумієте, що раніше ветеран війни це був якийсь, грубо кажучи, людина похилого віку. Тобі ж так.
Щодо упереджень безпосередньо самих, власне, зараз ви якраз розказали про те, як про образ, яким він є в уяві щонайменше опитаних. А ось про упередження, бо там якраз у вас була така цікава постановка питання, і мене одразу зацікавило, чому ви так його сформулювали. Якщо йдеться про те, що вісімнадцять відсотків опитаних думає, що суспільство не поважає ветеранів. От я... Чому ви досліджували саме це питання? Як інша людина думає, що думає інша людина? Про що свідчать ось такі стереотипи, які формуються, і знову ж таки, до чого вони можуть призводити?
Е, Ви розумієте, що ця цифра бралася саме, це вимір настрою в суспільстві, який зараз сформований, який ми бачимо, що зараз відбувається з тими самими рішеннями В Л К і тому подібне, на що безпосередньо скаржаться е, з саме ветерани, саме е, військові Збройних сил України. Це саме громадська суспільна думка, яка враховувалася під час опитування серед респондентів у кількості тисячі осіб. Е, Тому це протилежна думка, скажімо так, вісімнадцять відсотків.
І, і вони якраз...
І... Так, так, так.
Так, і виходить, чому важливо знати про ось таку річ? Чому питання не звучало так, чи ви поважаєте ветеранів? Чи коли питання звучить, чи ви поважаєте ветеранів, цифри зовсім інакші. Люди, всі опитувані будуть казати, ну, або дев'яносто дев'ять, мабуть, відсотків, що так, звісно, поважаю. А ось коли питання сформульовано, чи ви думаєте, що інші поважають, то вже зовсім інша різниця, так?
Так, звісно, так, це та сама історія, розумієте, як зараз працевлаштування. Е, Всі якби згідні працевлаштовувати ветеранів, але по факту ми також будемо далі проводити саме і по працевлаштуванню ветеранів соціологічні дослідження. Я думаю, показник уже по факту у нас також буде змінюватися. Я не можу сказати, в яку сторону, але тим не менше ці соціологічні дослідження дають змогу виміряти саме той показник, рівень саме дійсно поваги в суспільстві. Ми маємо дбати і думати, що от сьогодні це збройні, завдяки людям, які мають саме бойовий досвід Збройних сил, сил України, а це майбутні ветерани, ми саме зберігаємо нашу країну. Тому ми їх маємо поважати в першу чергу.
Ну, це зрозуміло. Я ж теж вже бачила в дослідженні, у вас було чимало якраз таких і стереотипів перераховано. І е, ви ж якраз і робите те, що намагаєтеся знайти проблему і її максимально знизити, так? Е, і ось в зв'язку от з цим, наприклад, безпосередньо опитуванням, е, що плануєте? Чи започатковувати якісь проєкти, якісь шукати нові шляхи е, подолання ось е, тих проблем, які виявилися от саме зараз? Бо ну, ми бачимо, наскільки динаміка е, змінюється, і порівняно, ви якраз про це і сказали, порівняно із січнем, і з попереднім роком, динаміка, ну і така, не, не надто е, сприятлива. Е, що ви збираєтеся робити? Зрозуміло, що ви не можете, і там і тільки Міністерство ветеранів чи е, тільки Український ветеранський фонд вирішити цю проблему, але якісь, ви вже розумієте, куди рухатися, куди рухатися суспільству?
Дивіться, знову ж таки, з огляду на соціологічне дослідження, яке було проведено, було також зафіксовано такі показники, з якими безпосередньо бояться зіштовхнутися опитані, саме з якими явищами ветерани бояться зіштовхнутися. Це, знову ж таки, відсутність роботи, конфлікти в сім'ї, це зловживання алкоголем, не дай Бог самогубство, порушення законів, але це реалії, в яких ми живемо, тому безпосередньо, як і Український ветеранський фонд завдяки цим соціологічним дослідженням рекомендує саме створювати програми і можливості, які ми створюємо, для прикладу, Український ветеранський фонд для ветеранів, дбаючи про повагу, змінювати підходи до вирішення саме понять, розуміти, що ми саме стаємо країною ветеранів, і переважна більшість, знову ж таки, буде ветеранів у суспільству, змінювати суспільство і в першу чергу змінювати себе, змінювати е, погляди своїх сімей від своїх діток до себе дорослого і, знову ж таки, психологічно підтримувати один одного шляхом різних програм. Якщо говорити про держави, ну, друга частина вашого питання, на рівні держави, на рівні, знову ж таки, громадського суспільства, на рівні громадського сектора потрібно створювати регіональні програми, регіональні програми з розвитку ветеранів. Цим саме, саме, до речі, міністерство створює інститут помічника ветерана, центри ветеранського розвитку, своєрідні такі ветеранські хаби, і тому безпосередньо також залучаємо області, щоб приєднувалися до цих пілотних проєктів. Також державні мають бути програми. Потрібно дати розуміти ветеранам, що вони, розуміти, що вони важливі, що вони потрібні. І змінювати думку кожного ветерана, що поки на тобі є військова форма, до, до, допоки ти потрібен державу і суспільству всю, всю, ну, якби в цілому. А коли ти знімаєш, вибачте, форму, то починають лунати такі стереотипи, з якими потрібно боротися, як ми тебе не відправляли туди. А саме Український ветеранський фонд безпосередньо просить залучатися ветеранів, членів їхніх родин до конкурсних програм підтримки підприємницької діяльності, до грантових наших програм.